Шановні глядачі, вас вітає телеканал «Апостроф TV» і програма «Знай і не бійся». І сьогодні ми з вами знову поговоримо про туберкульоз. Що нам потрібно знати про туберкульоз і чого нам не потрібно боятися щодо цієї хвороби. Звуть мене Литвиненко Наталя, я є керівником відділу хіміорезистентного туберкульозу Національного інституту фтизіатрії і пульмонології імені Яновського Академії медичних наук України, доктор медичних наук і також є керівником Національного тренінгового центру професійного зростання медичних працівників National ті бі Hub, який працює на базі нашого інституту.
Чи справді рентген може виявити туберкульоз?
Так, дійсно, рентген може виявити туберкульоз, але це один із методів дослідження, і він, не можна сказати, що є основним. Основним це є зараз дуже простий алгоритм – візит до сімейного лікаря. Сімейний лікар е, зробить е, з відвідувачем невеличке анкетування, і якщо запідозрить е, цю хворобу у людини, яка прийшла на візит до сімейного лікаря, він направить на повноцінне обстеження, яке в тому числі буде включати і рентгенологічні методи дослідження. Основне зараз виявлення туберкульозу за зверненням, в тому числі і рентгенографія органів грудної порожнини.
Чи може туберкульоз протікати безсимптомно?
Звісно, може туберкульоз протікати безсимптомно. І по великому рахунку, чим раніше він буде виявлений, тим менше симптомів він буде собою являти. Якщо у людини є кашель, це основна скарга, яка є індикаторною до туберкульозу. Звісно, це не унікальна скарга, вона притаманна багатьом хворобам. Але якщо у людини є кашель, який не проходить більше ніж два тижні, обов'язково треба звернутися до цього алгоритму, звернутися до сімейного лікаря. Сімейний лікар подивиться, поговорить з людиною, людина пройде анкетування і далі вже буде зрозуміло, який обсяг обстежень треба робити.
Стаціонарне лікування туберкульозу, коли воно необхідне?
Необхідне, але не для всіх. Більшість людей все ж таки повинна прийти до лікаря своєчасно, по крайній мірі на це настроєна сучасна система охорони здоров'я.
І лікуватися можна, в принципі, з першого дня амбулаторно. Тобто важкі форми туберкульозу, ну, так звані в народі запущені форми, як ми називаємо, ось вони підлягають стаціонарному лікуванню з самого початку. Але зараз в туберкульозі відбулася велика революція, ми зараз війшли в нову еру антибіотикотерапії, є нові сучасні ліки, які дозволяють вилікувати любий туберкульоз, любої тяжкості, любої поширеності. І ми бачимо по нашому досвіду, по досвіду Інституту фтизіатрії і пульмонології, навіть пацієнти з важкими запущеними туберкульозами вже через два тижні стають на ноги і майже на другий тиждень лікування вже відчувають себе здоровими людьми, тому стаціонар їм вже не потрібен, вже можна продовжувати лікування амбулаторно.
Як приймати ліки від туберкульозу, якщо відбувається зміна часових поясів або переведення годинника?
По великому рахунку, якщо буде є десь там зсування прийому на пару годин за якихось там обставин, це не є критичним. Тобто треба приймати плюс-мінус в один і той самий час е, наші препарати, але якщо людина змінила часовий пояс або ще якось там е, не змогла прийняти ліки, скажімо, о восьмій ранку, коли весь час іде такий прийом, нічого страшного.
Наскільки поширені у нашій країні позалегеневі форми туберкульозу?
Позалегеневі форми туберкульозу є, проблема ця існує, і, на жаль, їх з року в рік діагностується все більше і більше. Але пов'язано це не з тим, що зростає їх кількість, а просто покращується якість діагностики в сучасній медицині. Тобто для того, щоб встановити позалегеневий туберкульоз, зараз, в двадцять першому сторіччі, не треба ставити цей діагноз по симптомам. Якщо у людини, скажімо, болить спина і проблема є з хребтом, або є якась проблема з лімфатичними вузлами периферичними, і встановлюється просто візуально із-за того, що лімфоузли збільшені, туберкульоз. Тобто треба діагноз підтверджувати. Підтвердження діагнозу позалегеневого туберкульозу – це обов'язково взяття матеріалу з ураженої ділянки. Зараз сучасна медицина дозволяє взяти матеріал з любої ділянки людського організму.
Чи є періоди, пов'язані з погодою чи з порами року, коли ризик захворіти на туберкульоз зростає?
В холодний період року йде більше навантаження на імунну систему людини, і якщо людина має там тривале переохолодження, Хоча, до речі, так само, як і, наприклад, недосипання чи хронічний стрес. Тобто невідомо, що там більше спрацює, але по великому рахунку переохолодження є одним із факторів ризику. Тому якщо людина переохолодилась, то, звичайно, спровокувати початок туберкульозу також можливо. Але це не є якби основною причиною, просто треба розуміти, що це один із факторів ризику. Але так, просто холодна пора року, вона є більш загрозливою для багатьох хвороб, в тому числі і для туберкульозу. На цьому поки що все. Більше у наступному випуску програми «Знай і не бійся». Програма створена за підтримки партнерства «Зупинимо туберкульоз Україна», а також за підтримки міжнародних організацій ю ес ей ді, ПАС, Конвіктус Україна. Дякую всім за увагу і до наступних зустрічей.